Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас 1 грудня, перший день зими, але вона зовсім не схожа на зиму. От хто скаже, що це зима? Да, погодка у нас сьогодні така. На 1 грудня зовсім не схожа. Вчора забула заплатити за інтернет, сьогодні зранку прокидаюся, інтернету немає. Тому зараз іду буду платити. О, тут щось сверлять. Я чомусь думала, що буде більше людей сьогодні, тому що перше число і всі, як завжди, як я, оце за інтернет. А там ні, слава Богу, так. Може, погода, що людей небагато, пізніше будуть. Так, друзі, я поки буду йти додому. Я ж вам не все вчора показала, що такого цікавого було в Jysk, бо не всі файли скопіювалися. Там дещо таке цікаве є, тому подивіться, я буду поки чапати додому. Та пішли. Побачила, квіточка в мене така дома. <laughs> Плед. Все розкидано. У мене теж вдома так буває, все розкидано, але настрій це не псує. Вже майже дійшла до каси і звернула увагу на отакі ніжні квіти. Ну, це штучні квіти, але чомусь привернули увагу. Купувати я їх не буду, але дуже хочеться вам їх показати. 500 гривень. Подивіться, яка грілка. Там грілка, а тут відкривається. Десь тут відкривається, наливається, бачите? І якщо так, то не резину там прикладати, а так. О, 500 гривень. Яка вона тепла. Ну, я купувати не буду, я покладу, піду її на місце. Тут вона тут була, нехай тут і буде. Але як ідея, якщо навіть взагалі там немає тепла, то води можна нагріти і при собі мати якесь тепло. Ой, рушники, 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 279, 200 гривень. Та, за розміром, за виробником все залежить. Тут навіть Майже 400 гривень, але не те, що на дотик, а навіть так глянула, подивилася і бачу, що є така різниця між якістю. Ну, ціна, якість це завжди відрізняється, хоча плотність махри може бути якоюсь такою. Я вже це вам і показувала, і знов я повертаюся, як у бабусі раніше були килимки, вони понарізають там ниток. 60 на 90, 400 гривень коштує, але натуральне. Відчувається, що натуральне. <laughs> Такі є 400 гривень. Колір інший, 850. Вони більше трішки йдуть за розміром, але це, знаєте, як від бабусі. 550 рожеві. Так, я вже вдома справилась за інтернет, заплатила, як я забула. Я завжди за декілька днів, так, щоб до кінця місяця, оце дощик у нас вже закінчується. А зараз я вам покажу, що я купила в Jysk. Вішалочка така. Вчора купила в Jysk на 6 одиниць одягу. Такий бокс, розмір я вам показую. Він ще запечатаний. Я його зараз не буду розпечатувати, тому що вчора я показувала, як він виглядає в Jysk. Ціни теж я показувала, скільки що коштує. Щіточка така для ніг. І чому я вам все окремо показувала? Тому що новорічне хочеться показати окремо, бо це виглядає дійсно як казка, такі зірочки. Хотіла зірочку Таня і купила. Купила 3 штучки, одна срібна і 2 золотисті такі. Свічка на батарейках. А, треба це вже прибрати. На батарейках свічка така.
Сюди йде дві батарейки, гноми і <laughs> така новорічна інсталяція. Мені дуже подобається. І сьогодні ще похмурий день, незважаючи на те, що сьогодні перший день зими. Але тут батарейки виключаються, теж дві, але маленькі. Батарейки купувала окремо. Продаються в Jysk по 10 штук, звичайні пальчикові такі і супермаленькі, як там кажуть. Наробила Таня. Ну, оце вчора я як включила, ліхтарик світиться, ялинки підсвічуються. І навіть похмурий день стає краще. І що хочу сказати, начебто такі дрібниці, і начебто це для діточок приносить якусь радість, задоволення. Я не можу сказати, що мені це приносить радість. Мені радість зовсім інше. Ми на це чекаємо. Але все одно якось настрій підіймає. Тому ось так, мої дорогенькі, бажаю вам міцного здоров'я, терпіння. І все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.